На оновленому стадіоні Спартак зібралися прихильники спорту та здорового способу життя всіх вікових категорій. Зі святом глядачів та учасників привітала голова центральної міського району у місті Ради Ірина Саутовська та голова Криворізького спорткомітету Іван Коваленко. Я хочу вас від цієї душі поздравити з цим праздником, пожелати вам найголовніше головне крепкого-крепкого здоров'я, успіху у учобі і безусловно, учити, що аудиторія в нас молодежна пожелать вам всім займатися физической культурой і спортом в центральному городском районі. Повірте мені, такого количества дітей, молодежі я за свої многие многие годы роботи не видел. Серед вихованців спортивних гуртків, клубів та секцій, чимало переможців, змагань всіх рівнів. Зокрема, вихованець професійного бійцівського клубу Тайпан Моетай Богдан Сушко місяць тому переміг у чемпіонаті Європи з тайського боксу. соревнования прошли на высоком уровне. Как бы это чем, ну, все-таки чемпионат Европы. Было много стран. Боксировал с белорусом и с россиянин. С белорусом в полуфинале, а с россиянином в финале. Белорус э, травмировал мне ногу. И получается, было тяжело боксировать уже в финале с россиянином. Но ну, россиянин был чуть-чуть, не чуть-чуть, но потяжелее был и побольше. Ну, как бы, ну, за счет физо я его сделал, ну, выиграл. Лучше пойти позаниматься в зале, не сидеть за компьютером, ну, часами даже даже більше, ніж часами, днями сидять. идти ну, тренуватися, навіть вийти так на вулицю, пробежаться вокруг стадіону, уже вже якийсь плюс буде. У показових виступах на стадіоні можна було побачити бойові мистецтва, теніс, футбол, хокей на траві, художню гімнастику та інше. А також учасників спортклубу Олімп. Кожен спортсмен має свого наставника, який допомагає оволодіти спортивними навиками та досягти успіху. Спортом займатися надо раді себе, раді своєї сім'ї і раді своєї здоров'я. Раді нашого окруження, спорт це всегда надо займатися. Это настолько важна, що я даже себе не можу без представити без спорту на святі урочисто нагороджували подяками, дипломи, почесними відзнаками та подарунками найкращих тренерів, керівники спортивних клубів та секцій, вчителів фізкультури та інших, хто допомагав розвивати спорт у районі та пропагував здоровий спосіб життя. Всі ми косвенно навіть прямо зв'язаний з спортом. Хто робить фізкультуру вдома, хто займається спортом професіонально, всі ми до людям спорту. Під час тренувань у спортивній секції багато чому приділяється увага для кожного, хто хоче вдосконалити свою майстерність та навчитися чогось нового, завжди відкриті двері. Раніше я не також добре, а зараз от прийшов сюди і мене навчили добре. Мій любимий ігрок в футболі Крістіана Роналдо. І я стараюсь бути такою. таким, как он. Любим искусство, поэтому как бы среди всех искусств мы выбрали цирковое искусство. Для себя мы э, как подготавливаемся и физически, и морально участвовали в разных фестивалях. Были в Севастополе, в Желтых водах. Цирковое искусство для нас уже стало жизнью. Половину жизни, как мы провели уже именно в цирке, цирковое искусство, мы очень любим э, наше дело Спортивний дух та гарний настрій глядачів та учасників підтримували найкращі творчі колективи центрального міського району.